Фільм «Джокер. Божевілля на двох» зробив те, що вдавалося дуже небагатьом стрічкам. За перший вікенд прокату в США цей сиквел про легендарного коміксного лиходія зібрав тридцять сім з половиною мільйонів доларів. Здається, що це не так уже й погано. Однак навіть крінжова Мадам Веб заробила сорок дев'ять мільйонів за прем'єрні дні, не кажучи вже про найкращу найгіршу стрічку всіх часів Морбіуса з тридцятьма дев'ятьма мільйонами. З недавнього супергеройського гірше показав себе тільки Шазам два. тридцять мільйонів за перший вікенд при загальному бюджеті в двісті. І десь так само оцінюють кошторис другого Джокера. Причому надії на те, що стрічка ще якимось чином відіграється, немає, бо продажі квитків наступного ж вікенду впали аж на дев'яносто відсотків, і це вже дійсно антирекорд. Багато хто одразу пов'язав таке фіаско із тим фактом, що Джокер Божевілля на двох фактично є мюзиклом, а кіно цього жанру багато хто органічно не переносить. Але насправді все складніше і набагато гірше. Режисер і сценарист Тодд Філіпс після першого дуже гарно написаного Джокера якимось чином зробив у сиквелі низку критичних помилок, які і призвели до колапсу в касових зборах. Як на мене, Джокер Божевілля на двох можна вивчати в кіношколах як приклад того, як запороти сиквел до хорошого першого фільму, та що там, як зробити в принципі будь-яку історію нецікавою. Що ж, шановні кіноманіяки та кіноманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і в цьому швидкому розборі я вкажу на основні сценарні вади цього фільму, щоб ви у своїй творчості їх ніколи не повторювали. І, звичайно, зараз будуть спойлери до обох Джокерів. Втім, виходячи з цифр, я дуже сумніваюся, що ви збиралися йти на божевілля на двох. Ну, поїхали! Джокер, в принципі, дуже непростий персонаж для втілення на екрані. Для нього не існує єдиної більш-менш канонічної версії, як у того ж Бетмена. Кожен режисер має водночас і перевинайти клоуна-лиходія в своєму стилі, і зробити це так, щоб ніхто не сумнівався. Перед нами саме Джокер. Мені здається, саме тому всі так хейтять версію Девіда Ейра у виконанні Джареда Лето. Він виглядає як стрьомний косплеєр Джокера. Тоді як Джокери Джека Ніколсона, Хіта Леджера і навіть Сезара Ромеро з шістдесятих, хоч і дуже різні, але автентичні. Я б сказав, що основа Джокера як персонажа – це суміш клінічного божевілля із вкрай раціональною здатністю чинити зло в несподіваних формах та кидати цим виклик усьому суспільству. Звичайно, щодо нюансів можна сперечатися, але якщо персонаж на екрані не демонструє цього вибухонебезпечного ядра божевільного генія, то він сприймається як несправжній. І, власне, Джаред Лето зображував безумство так, як воно виглядає в уяві підлітків. Хоча в нього самого, судячи з останніх коментарів щодо України, дах непогано так протікає. Але Тоду Філіпсу і Хоакіну Феніксу їхній Джокер явно вдався. Артур Флек, яким ми його бачимо у першому фільмі, травмована, нещасна і дійсно хвора людина, яка замість допомоги отримала від суспільства піддих. Перетворення на Джокера для Артура – це передусім вимушений захист від усього зла навколо, однак, звичайно ж, у відповідь він завдає непропорційно більше шкоди, причому цілому місту. Загалом Філіпс і Фенікс змогли створити лиходія, якого ми водночас і засуджуємо, і чудово розуміємо, іноді навіть надто добре, що викликало всі ці розмови про суспільну небезпеку першого Джокера. Але, як на мене, це все одно, що звинуватити «Форсажі» у пропаганді зухвалих порушень правил дорожнього руху. Взагалі не за адресою. Хай там як, перший Джокер зібрав понад мільярд доларів у прокаті, незважаючи на дорослий рейтинг. Тож продовження було неминучим. І нехай фінансово це мало сенс, але змістовно не дуже. Ми вже побачили, як Артур Флек став Джокером, і нюанси цієї арки й були основою першого фільму. Що далі? Навіть геніальний сценарист не здатен відтворити ту саму магію, бо Джокер уже не може стати більш божевільним. Але це не означає, що шляху для сиквелу геть немає, просто треба підняти історію на новий рівень. Згадайте першого Термінатора. Це камерний кібергорор з дуже простим сюжетом. Робот з майбутнього хоче вбити Сару Коннор, а вона намагається вижити. І там більше спільного з першим Джокером, ніж вам здається. Замість Термінатора Артура намагається вбити сам Готем, і це змушує героя звернутися до трохи божевільного помічника. У Сари Коннор це був Кайл Різ, який навчив її битися. У Флека, власне, персона Джокера. Сарі та Кайлу ніхто не вірить, та й невдаху Артура не сприймають всерйоз. Та що ми побачили у сиквелі Термінатора? Ззовні все здається так само. Робот-вбивця ганяється за ключовим діячем спротиву у минулому, але по змісту конфлікт став набагато гострішим і масштабнішим. Новий Термінатор складається з рідкого металу, і те, що знищувало попереднього, він переживає, не моргнувши оком. Буквально. Однак і Сару Коннор з Джоном тепер захищає не людина, а робот із першого фільму. Ба більше, вони намагаються не просто вижити, а знищити Скайнет тут і зараз, відвернувши апокаліпсис. Все в цьому конфлікті вийшло на новий рівень. І сили сторін, і ставки, не кажучи вже про розмах екшн-сцен. Саме завдяки цій грамотно реалізованій ескалації «Термінатор два» вважають одним з найкращих сиквелів усіх часів.
І ті самі принципи можна було сміливо застосувати до Джокера Божевілля на двох. Ну так, Артур Флек не може стати більш божевільним, але як щодо Готема? Кульмінаційною сценою першого фільму був стихійний мітинг шанувальників Джокера, на якому він відчув хаотичну силу, яку розбудив. І я чомусь був впевнений, що саме це і стане фокусом другого фільму. Грубо кажучи, ми побачимо, як божевілля Джокера поступово заражає все місто, а він користується цим, щоб вирватися на волю. Ну а Гарлі Квін стане не просто його коханкою, а помічницею у сіянні хаосу, як у коміксах. Але на ділі другий Джокер майже такий самий камерний, як і перший. Більшість хронометражу ми проводимо з Артуром у лікарні, в ув'язненні, в його уяві та на суді. А ставки фільму виглядають так: або Артура стратять, якщо визнають адекватним, або посадять довічно, якщо ні. Тобто, по факту, маємо те саме, що в першому фільмі, або божевілля, або смерть. І нехай такий сюжет диктує логіка правоохоронної системи. Ескалація все ще могла б відбутися, якби паралельно ми бачили кількох побічних персонажів у Готемі, які відтворюють деструктивний протест, інспірований Джокером. Вступаючи в уявний діалог із своїм кумиром, кожен із них отримує своє божевілля на двох. Це було б концептуально. Але Готема в другому фільмі майже не існує. Так, у кульмінації хтось підриває бомбу перед будівлею суду з Артуром, але це настільки нізвідки і не підготовлено, що цілком могло б бути землетрусом.
What? Bro, what are you talking about, man?
А от якраз після цього двоє шанувальників Джокера допомагають йому втекти. І ти думаєш, ну ось воно, ось зараз почнеться. Однак Артур біжить від своїх фанатів, бо не хоче мати з ними нічого спільного. І зрештою здається поліції. Я перепрошую, а це точно той самий Джокер, якого ми бачили наприкінці першого фільму? Тобто в цьому сиквелі не лише немає переходу внутрішнього конфлікту героя на рівень міста з більш масштабними ставками, він ще й відмотується назад. Артур знову слабкий і сумнівається, чи приймати йому персону Джокера і любов фанатів. Мало того, сиквел ніби намагається переписати події першого фільму і представити Джокера саме як другу особистість Артура, яка вийшла з-під контролю. Але перепрошую, ми то бачили, що всі ці злочини скоїв саме Артур, вдягнувши маску Джокера. Тож другий фільм пропонує нам навіть не повтор арки героя, а її криве відображення. Це якийсь кіногазлайтінг. Просто уявіть, що в другому «Термінаторі» Сара Коннор була б такою самою наївною офіціанткою, яка не здатна за себе постояти, і взагалі заперечувала б існування термінаторів. Еге ж. Та внутрішнє топтання Артура на місці в сиквелі то ще півбіди. Він, на додаток, ще й пасивний протагоніст. Безумовно, в першому фільмі його підштовхнули до межі зовнішні обставини, однак перетнув він її цілком свідомо. Артуру сподобалося це нове відчуття сили, тож він кілька разів поспіль зробив вибір на користь насилля і Джокера. Наслідком цих рішень і став весь сюжет фільму після сцени в метро. А в сиквелі Артур сидить на дупі, сумує і чекає, Поки сюжет з ним трапиться. На нього запала Гарлі Квін? Ну добре, закохуюся. Вона підпалює лікарню, хтось підриває суд, ну ладно, тікаємо. Адвокатка каже, як поводитися на процесі, ок, слухаюся. Власне, єдиний активний вибір Артура тут – звільнити адвокатку і почати захищатися самостійно. І те його на це підговорила Гарлі Квін. Кажіть, що хочете про форсажі, але там у кожній стрічці основні персонажі активні та не чекають, що їх кудись привезуть та за них усе вирішать. Якими б нісенітними не були їхні дії, це їхні дії. Та геть не обов'язково бути кіногероєм, щоб застосувати той самий принцип. Це можливо і в реальному житті, навіть якщо ви просто скупляєтесь в супермаркеті. Ось я регулярно ходжу в Сільпо і користуюся карткою власний рахунок. Це вже звичне пасивне накопичення бонусів. Але тепер з'явився ще один активний спосіб отримувати знижки завдяки новій стильній грі про кота Самур-Мурая. Вона вже доступна прямо в вашому застосунку Сільпо, і сюжетна зав'язка там така. Багато-багато сторіч тому в епоху прадавнього Мяудо жив був один пухнастий учень, до якого прийшло видіння про силу муркотіння. Але майстри йому не повірили, тож він вирушив у велику мандрівку, ставши на шлях Самур-Мурая. І, якщо чесно, це звучить набагато цікавіше, ніж весь сюжет другого Джокера. Геймплейно гра включає в себе аналог Тамагочі, де можна доглядати за своїм котиком, ранер, тобто збирання суші-балів на бігу, і головоломки. Рівні для проходження виходитимуть щотижня. Але найголовніше, що ті суші-бали можна обмінювати на спеціальні пропозиції в Сільпо, приміром знижку на доставку продуктів. Тож, у підсумку ви водночас і розважаєтеся, проходячи гру з дуже милим персонажем, і активно отримуєте реальну користь для себе. Як на мене, це він-він, тобто суцільна перемога. І милота. Посилання на застосунок ви зараз бачите на екрані, і також він буде в описі відео. Так ось, на моє переконання, справжній Джокер – це теж абсолютно точно активний персонаж, який постійно намагається утнути щось екстраординарне. І навіть якщо його ув'язнили, це теж частина його диявольського плану. А Артур у другому Джокері постає перед нами психічно хворою ганчіркою. Навіть якби він сумнівався і страждав пів фільму, а потім в сцені втечі з двома фанатами почав би маніпулювати і користатися їхньою довірою, оце був би Джокер. Відповідно, його арка в сиквелі полягала б у перетворенні з пасивного протагоніста на активного. І це хоч і регрес в порівнянні з першим фільмом, однак принаймні концепція зрозуміла. Але цей Артур, здається, просто хронічно не здатен на активні дії. То може його роман з Гарлі Квін, або як її тут називають Лі, настільки бурхливий, що хоч якось компенсує кволість протагоніста і конфлікту? База для цього взагалі-то є. Як виявляється, Лі лише вдає з себе нездорову жінку. Насправді вона дівчина з багатої родини, яка зафанатіла від Джокера, коли той вбив ведучого в прямому етері, і сама здалася в лікарню. Але Артуру Лі бреше, нібито її туди запроторили, бо вона спалила будинок своїх батьків.
Все це, щоб показати йому, ніби в них багато спільного, адже в першому фільмі Артур задушив власну аб'юзивну мати. Тобто маємо романтичні стосунки між двома нестабільними особистостями та ще й побудовані на брехні одного партнера. Вже на цьому ґрунті компетентний сценарист може побудувати непогану драму. Взаємні маніпуляції, зіткнення різних мотивацій і, звичайно ж, твіст із розкриттям обману в кульмінаційній сцені, де Артур остаточно втратить контроль. Але нічого подібного в другому Джокері не стається. Брехню Лі дуже буденно викриває адвокатка Артура, і коли він іде з'ясовувати стосунки, коханка йому ще більше лапші на вуха навішує, мовляв, вона вагітна, і Артур навіть не пориває з нею. Це, прости господи, якийсь Дом два, і відчуття поганого реаліті-шоу лише підсилюється тим, що більшу частину спільного хронометражу Лі та Артур просто тусять. Я не можу назвати це інакше. Причому чимало їхніх сцен, вочевидь, відбуваються у фантазії Артура. Головним чином це музичні номери, бо не дарма ж покликали Леді Гагу грати. Та, як не дивно, здебільшого пісні тут просто зайві. Ті, хто дуже не любить мюзикли, скаже, що вони взагалі-то завжди сприймаються крінжово, але я не погоджуся. Так, прийняти умовність того, що персонажі раптово починають співати замість того, щоб розмовляти, непросто. Але гарний мюзикл виправдовує такі сцени тим, що це, власне, повноцінні сцени. У попередньому відео з розбором двох серій «Перснів влади» і «Дому дракона» я згадував фундаментальне сценарне правило. Гарно написана сцена має робити одразу дві речі – розкривати персонажів та або світ і рухати сюжет. І в хороших мюзиклах типу «Ла Ла Ленда» майже кожен музичний номер відповідає цим вимогам. Тобто замість пісні міг бути або екшен, або діалог з таким самим прогресом по історії. А в «Джокері. Божевілля на двох» є окремо фільм і окремо пісні, причому не оригінальні, а кавери. І ці дві частини навіть не зшиті як слід, тож дуже часто після музичного номера просто рандомно починається інша сцена. Дещо згладити це могла б масштабна і витончена постановка в дусі братів Коенів хоча б. Але ви не повірите, такого теж немає. А Хоакін Фенікс, хоч і прекрасний актор, але точно не співак. Тож через ці композиційні проблеми сценарію десь половина фільму відчувається як філер і викликає нудьгу. Як наслідок, навіть кульмінація любовної лінії Гарлі й Артура не сприймається як щось особливе. Він у фінальній промові на процесі зізнається, мовляв, Джокера як окремої персони не існує, що ми і так знали весь час. І Лі через це покидає Артура прямо на суді, а коли він після вибуху і втечі від фанатів прибігає до неї миритися, коханка відшиває його, мовляв, я любила не тебе, а Джокера. Вона зізнається, що не вагітна, і розчавлений цим Артур здається поліції.
Знаєте, навіть сценарно жахливий фільм з кепськи прописаними персонажами типу першого загону самогубців та другого доктора Стренджа в касових зборах може врятувати фан-сервіс, бо фанати коміксів знайдуть там для себе все, що їм треба. Але хто при здоровому глузді скаже, що оце хоч скільки-небудь автентичне відображення легендарної суперлиходійської пари? Взагалі-то це Джокер завжди маніпулював Гарлі, а тут навпаки, однак навіть перевернути очікування треба вміти. Ви міняєте іконічних персонажів ролями щоби що. Є така стара комедія «Жодної зачіпки», де Шерлок Голмс – алкоголик і прикриття для справжнього генія доктора Ватсона. Але якби жарт був лише в цьому факті, гарного фільму не вийшло б. Тому сценаристи створюють захопливий детективний сюжет, щоб максимально контрастно і різноманітно обіграти свій основний задум. А Тодд Філіпс робить перевертень, але не хоче змістовно працювати з ним. І це при тому, що насправді чимало фанатів коміксів радо б зацінили якийсь несподіваний свіжий погляд на дуже відомих Джокера та Гарлі. Єдина кістка, яку режисер їм кидає, це прокурор Гарві Дент, чиє обличчя постраждало під час того вибуху. Але сюжетно це міг бути взагалі будь-хто, і нічого не змінилося б. І ніби знаючи, що після цього фільму обурені фанати назвуть Артура Ганчірку несправжнім Джокером, Тодд Філіпс вирішує піти до кінця. В одній з останніх сцен Артура вбиває якийсь лівий чел і потім вирізає собі посмішку на обличчі. Тобто оце справжній Джокер. А два фільми ми дивилися просто про якогось Флека, який його, мабуть, надихнув, але це не точно.
Я щас, почекайте, я піду повішуся і я повернусь.
Насправді цей концепт про Джокера не як людину, а як ідею для коміксів не новий, бо зна скільки там було різних Джокерів. Але щоб це утнути, треба того наступника хоч якось заявити і підготувати. От я згадував, що очікував від фільму введення нових персонажів у Готемі, кожного з яких по-своєму надихнув Джокер. І все це для розвитку конфлікту і підняття ставок. Але що як після того, як Артур не впорався зі своїм статусом Джокера, його чи то запроторили, чи то стратили, один із цих адептів і стає його наступником. Таким чином, стрічка закінчується як горор. Скільки ти не вбивай того Джокера, він воскресне, бо це тепер безтілесна ідея. Отакий фільм я хотів би подивитися, а геть не той, де режисер каже «ха-ха, отріться Артур чмо, а справжній Джокер – це рандомний в'язень». Це типова запорота розв'язка, про яку я розповідав в окремому відео. В підсумку Тодд Філіпс у своєму сиквелі не зробив взагалі нічого путнього з наявним матеріалом, а навпаки, ніби спеціально постарався обнулити перший фільм і разом з ним весь кредит довіри від глядачів. Конфлікт не вийшов на новий рівень, як мало б бути в сиквелі, а по факту повторився тільки всратіше. Роман із Гарлі схожий на погане реаліті, музичні номери не інтегровані в сценарій, а сам Джокер – пасивний протагоніст і взагалі не Джокер. Якщо ви написали успішну книжку і хочете гарантовано запороти продовження, слідуйте цій інструкції. Змусьте персонажів першої книжки сидіти на місці і вирішувати ті самі проблеми, Замутіть романтичну лінію а-ля Дом два, а ще пересипте оповідь віршами просто так. Ви скажете.
Але ж, Владе, ну от як купа грамотних людей все це написала і назнімала? Невже в процесі вони не зрозуміли, що в них виходить какавелька?
Я, звичайно, не можу влізти в голови Тода Філіпса та інших, але тут такі інсайди від журналістів під'їхали, що у мене голова ледь не вибухнула. Коротше, ідея зробити сиквел Джокера мюзиклом належить Хоакіну Феніксу, і вона прийшла йому уві сні.
Ти серйозно?
Але Філіпс, замість того, щоб похлопати актора по плечу та змінити тему, поперся з цим прекрасним концептом до продюсерів. Ті після мільярдного хіта дали йому повну творчу свободу і солідний бюджет. При цьому Джеймс Ганн, який тепер керує всіма проєктами ді сі, намагався порадити щось, але Філіпс тупо його заігнорив, сказавши, що цей фільм не має стосунку до ді сі. Ну дійсно, де Джокер і де ді сі. Філіпс також заборонив показувати сиквел фокус-групам, і коли під час знімального процесу один із продюсерів спитав, для кого взагалі цей фільм, відповіддю було «для Хоакіна». Чи варто казати, що високобюджетні фільми, які розраховують на комерційний успіх, м'яко кажучи, так не робляться? Та що там, це рецепт для провалу будь-чого. Ну от уявіть собі, до видавництва приходить автор однієї успішної книжки і каже: знаєте, моєму другові наснилася класна ідея для продовження, тож мені не потрібні редактори і взагалі рукопис ви віддасте в друк, не читаючи. Як гадаєте, наскільки довгою буде розмова з цим автором і чи подолає він звуковий бар'єр, вилітаючи з будівлі видавництва? Я просто в шоці від такого рівня некомпетентності всіх, і Філіпса, і Фенікса, і продюсерів. Як вони взагалі примудрилися зробити першого Джокера? Але остаточно мене добив коментар Філіпса щодо арки Артура в другому фільмі. Він розуміє, що по факту не може боротися з мерією. Коли ви Артур, ви завжди програєте, а корупція завжди перемагає. Чи то йдеться про корумпованість тюремної системи і охоронців, чи то про корумпованість судової системи, чи то про корумпованість ЗМІ і те, як вони представляють Артура. Коротше, цей чолов'яга дійсно не намагався знімати щось про Джокера. Бо Джокер, як персонаж, це буквально той, хто дуже легко змітає усталений порядок навіть попри те, що він один. Все скидається на те, що Тодд Філіпс витратив двісті мільйонів доларів просто щоб зробити дуже оригінальну суспільно-політичну заяву.
We live in a society.
Але при цьому не забув двадцять мільйонів взяти собі. Може, Джокер два настільки всратий, бо все так і задумано, і це насправді дуже глибока критика капіталізму в кіноіндустрії, а ми нічого не зрозуміли. Та, мабуть, Філіпс і є справжній Джокер, а цей фільм його злочинний жарт. Що сказати, друзі, якщо все це не еталонна графоманія, то я не знаю, що ще.
Але я точно впевнений, що ви цих помилок не повторите, бо дивитеся мій блог. Ставте вподобайку, якщо хочете більше таких швидких сценарних розборів, і підписуйтесь на канал, щоб їх не пропускати. Також заходьте в нашу авторську телеграм-групу, де ми обговорюємо всякі сторітелерські штуки, читаємо тексти одне одного і просто класно спілкуємось. Дуже дякую оцим прекрасним патронам-сторітелерам за підтримку і окремо патрону Целестію Андрію А. Ви можете долучитися до цього пантеону, обравши верхні рівні підписок на базі від Монобанку або на Донателло. Але навіть мінімальний регулярний донат забезпечує вам доступ до сценаріїв усіх моїх відео, включаючи цей. Втім, вкотре нагадую, що донати на Зе Ес У завжди в пріоритеті. Та хай там як, завжди пам'ятайте, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Дуже шкода, що в Тодда Філіпса не було ні першого, ні другого. Ну що ж, бувайте.